Доброго дня. 23 лютого. За сьогодні я вже встиг, мабуть, шосту партію зіграти. Три чи чотири рази, вже не пам'ятаю, програв. <clears throat> Але потім реабілітувався. Перейшов сьогодні у якусь смарагдову чи яку там лігу. Але все рівно мій рейтинг такий, як і був. Навіть нижчий, 650 було колись. 614, дуже багато разів програв. Сьогодні зустрівся з останній суперник. Судя по фото, це дівчина. Вперше з дівчиною грав, якщо це правда. Чесно кажучи, гарна дівчина. І бажання було <laughs> здатися на початку партії, але думаю, що з того вийде. Був у мене один зівок, попався я на вилучку. Ну, далі все побачите. Стандартна партія почалась, Е2, Е4. Кінь, кінь. Не стала вона ловитися на мою мишоловку. Почала укріпляти центр. Я за конем. Вона мені шах. Я слона шугаю. Вона тікає слоном. Думаю, що я коня не буду брати, бо він підстрахований. Ніфіга, я коня забираю зразу. Потім забираю і пішку. Думаю, я налякаюся обміну ферзем. Да я тільки за. Щоб ще мій король пішов з того мертвого місця. Опа, тут вона вже мусить бити, але побила конем. Молодець. Пішка моя висить. Що вдари зараз конем, я не пам'ятаю. Ні! Пішла турою. Пішла турою. Ну, звичайно, я захищаю і пішку, і короля. Слоном. От тепер конем. От тепер конем. Але не бачить вона, що слон підстрахований ще моїм конем. Тому я сміливо б'ю її слона і нападаю на туру. Вона ж забирає мого слона. Ну, а я забираю її.
Далі вона пішла на вилучку. От що я упустив. Ну, нехай забирає вже, скільки фігур я витягнув. Коня на ферзя можна вже міняти. Так. Напад на короля. Тікаю. Слон чогось там притаївся. Кінь страхує коня. Турою нападає на шах королю. Тікаю. Вже нападає на другого коня. Вона зараз підтягне слона, а я туру. Сразу. Давай мінятись. Давай, каже. Дай мені свого коника, каже. <coughs> Тобі. Дай мені цього коника, якогось коника любого дай мені. Шах тобі. Шах тобі. Шах тобі. Шах. Забрав пешку. Забрала коня. Обмін. Ой, в мене скільки пешок, зараз я їх проведу в ферзі, я тебе накажу. Ну давай, спробуй. Шах. А я з'їм твого коника. А я твою пешку. І тут вона зрозуміла, ще одна пешка нікуди не дівається під боєм. Лишається чотири пешки, кінь. Одна пешка в неї спарена. І тут вона здалась. Даже здрасте не сказала. Дасть Бог, ще зустрінемось. До побачення.